Друзі, привіт! Сьогодні маю оригінальний сезонний рецепт слойки з персиками і сиром Дорблю. Це дуже цікаве поєднання, виходить вишукано і справді смачно. Повірте, сир Дорблю не лише для сирної тарілки, він також може стати прекрасним доповненням для смачної випічки. Отже, спочатку підготуємо начинку. Для цього тоненько нарізаємо персик. Далі нарізаємо сир Дорблю. Для своїх рецептів я використовую сир Дорблю від бренду Käserei Champignon, бо це єдиний справжній якісний Дорблю, який виготовляють в Німеччині і визнаний він у всьому світі. А далі все просто: беремо готове листкове тісто, нарізаємо його на невеликі прямокутники і розкачуємо їх товщиною приблизно 2 мм. Робимо ось такі надрізи і переплітаємо краї між собою. Далі ретельно змащуємо всю поверхню збовтаним жовтком. Це потрібно для того, щоб зафіксувати краї і слойка була гарною та рум'яною. Далі по центру насипаємо 1 чайну ложку цукру і розрівнюємо. Далі викладаємо шматочки персиків. Важливо не давати тут занадто багато начинки, щоб не було зайвої рідини. І зверху на персики кладемо кілька шматочків сиру Дорблю. До речі, сир цього бренду Käserei Champignon є єдиним справжнім Дорблю у світі. Випікаємо наші слойки при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин, щоб вони підрум'янились. І можемо пригощати рідних вишуканою випічкою як в кращих кондитерських, тільки приготованою власноруч.